Вітаю! Давайте сьогодні розглянемо найважливіше за 22 листопада. А саме нова балістична ракета «Кедр», генерал Буданов розповів деталі. Вперше зафіксовано використання модифікованих шахедів, дуже небезпечних. У Сумах це сталося. Також унікальний випадок, а саме поранення північнокорейського генерала під час українського удару. Тож залишайтеся з нами, щоб дізнатися більше. І перед тим, як я почну, давайте трохи передісторії. Є проект «Орешник», про який говорив Путін, а спочатку заявляли про «Рубеж». Наразі ГУР повідомляє про «Кедр», який вдарив по Дніпру. Тож давайте далі розберемося, що до чого. Головне управління розвідки України оприлюднило деталі щодо ракети «Кедр», яка була застосована під час удару по Дніпру, здійсненого Росією 21 листопада. «Кедр» – це міжконтинентальна балістична ракета, тобто МБР, оснащена 6 бойовими блоками, кожен з яких несе 6 суббоєприпасів. Тобто наприкінці розлітаються 36 боєголовок. І ця особливість робить її надзвичайно небезпечною, тому що кожний суббоєприпас здатний уразити окрему ціль, що значно ускладнює протидію системам ППО. Ракета досягає швидкості понад 11 махів, тобто приблизно 13,5 тисяч кілометрів за годину. Така швидкість дозволяє кедру уникати перехоплення навіть найсучаснішими системами ППО, включаючи комплекси «Петріот» та САМП-Т. Ракета може досягнути цілі за лічені хвилини. У випадку з атакою на Дніпро зафіксовано, що вона досягла цілі за 15 хвилин після запуску. Дані про максимальну дальність дії наразі не оприлюднені, але передбачається, що ракета здатна уражати цілі на міжконтинентальних відстанях. Розробка кедра розпочалася ще в 2018-2019 роках. Завданням було створення замінити застарілі системи, такі як РС-24 Ярс та РС-26 Рубеж, які були розроблені ще з часів СРСР. Комплекс проходив випробування в Астраханській області в 23-24 роках. За словами начальника ГУР Кирила Буданова, станом на жовтень 24 року було виготовлено лише два експериментальні зразки, один з яких був використаний для атаки по Дніпру. Він зазначив, що «Орешник» – це просто назва науково-дослідницької роботи, це просто шифр, а водночас сама система називається «Кедр». А заступник начальника ГУР Вадим Скібіцький зазначив, що Росія може мати до 10 одиниць нової такої балістичної ракети, якою було атаковано місто Дніпро. Він підкреслив, якщо це дослідницько-бойове використання, то мінімум 10 ракет буде для того, щоб запустити ракету в серійне виробництво. Але на основі попередніх російських проєктів, таких, наприклад, як ракета «Булава», можна припустити, що не всі пуски будуть успішними.
Також обстріл Сум іранськими дронами камікадзе «Шахед», який стався напередодні, були оснащені шрапнеллю. А це боєзаряд, який створений для ураження живої сили, а не об'єктів інфраструктури. Начинення шахедів шрапнеллю підтверджує, що метою цих атак є не руйнування військових чи інфраструктурних об'єктів, а просто масове ураження людей. В ОВА зазначають, що це перший випадок такого використання дронів в Сумах, що вказує на зміну тактики ворога. Як це працює? Під час вибуху шрапнель утворює просто тисячі металевих уламків, які розлітаються на велику площу. Це значно підвищує рівень ураження на відкритих місцевостях, зокрема на ринках, площах чи інших місцях скупчення людей. Використання таких боєприпасів може бути кваліфіковане як воєнний злочин, адже вони несуть пряму загрозу цивільному населенню та не мають військової доцільності. Регіон Сумщини постійно перебуває під ворожим обстрілом, оскільки знаходиться поблизу російського кордону, і цього разу атака дронами мала іншу мету – посіяти паніку серед цивільного населення та знизити моральний дух місцевих жителів і захисників. Такі випадки, як удар по Сумах, лише підтверджують необхідність посилення оборонних заходів і міжнародної підтримки для України. До речі, щодо реакції міжнародної спільноти. Представник генерального секретаря ООН назвав запуск ракети тривожною подією. Організація закликає сторони конфлікту до деескалації, щоб запобігти подальшим стражданням цивільного населення. А президент Сербії Вучич, коментуючи запуск міжконтинентальної ракети Росією, заявив, що Путін демонструє серйозність своїх намірів і не блефує. Вучич вважає, що єдиний шлях уникнути глобальної її катастрофи – це негайне припинення вогню. 26 листопада заплановане екстрене засідання Ради Україна-НАТО. Головною темою стане, звичайно, удар по Дніпру та обговорення шляхів захисту від новітньої російської зброї. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте також має зустрітися з Дональдом Трампом, щоб обговорити стратегію реагування на зростаючу загрозу з боку Росії. А французьке видання Le Monde назвало запуск «Кедра» подією, яка підриває регіональну безпеку. В свою чергу Вашингтон Пост пише, що Росія використовує ці випробування для політичного тиску на Захід, прагнучи зменшити підтримку України.
В той же час президент України Володимир Зеленський зазначив, що атака кедром – це другий за рік крок Росії до ескалації війни. За його словами, застосування таких ракет – це виклик для всього світу. Глава ГУР Буданов наголосив, що Росія має обмежену кількість цих ракет. Проте, якщо вони будуть запущені в серійне виробництво, це створить значну загрозу не лише для України, а для всієї Європи. І поки в Європі вирішують, як реагувати, лідер Північної Кореї Кім Чен Ин зробив чергову резонансну заяву, звинувативши США в ескалації напруженості, який може призвести до ядерного конфлікту. Напруження на півострові загострюється на тлі регулярних спільних військових навчань США та Південної Кореї, які Пхеньян вважає провокаційними. Я вам нагадаю, що Північна Корея цього року вже провела серію ракетних випробувань, що викликало засудження міжнародної спільноти. Тим часом Росія передала до Північної Кореї зброю та технології. Росія постачає Північній Кореї ракети для ППО, а також інше військове обладнання. У відповідь на це КНДР погодилась відправити своїх солдатів для участі у війні проти України. До речі, військовослужбовці з Північної Кореї, які воюють на боці РФ, були вже помічені на Харківському напрямку. Речник оперативно-тактичного угрупування «Харків» Євген Романов підтвердив цю інформацію. Однак чисельність військових поки залишається невідомою. Також під час нещодавнього удару по території Курської області від Збройних сил України постраждав високопоставлений генерал КНДР. За даними The Wall Street Journal, начебто це був генерал-полковник Кім Йон Бок, один із найвпливовіших військових у Північній Кореї. І це перший випадок, коли поранення високопоставленого військового з КНДР у війні проти України офіційно підтверджено західними джерелами. І наостанок хочу сказати, що голова комітету у закордонних справах Палати представників США Майк Маккол заявляє, що підтримка України залишається незмінною навіть із приходом адміністрації Трампа, тому що Сполучені Штати не можуть дозволити собі програти війну через її глобальні наслідки для Європи та світу. І це також стосується стримування агресивних режимів, таких як КНДР. На цьому я завершую своє відео. Натисни, будь ласка, на лайк, підпишись на канал і до зустрічі.